Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі Крипта в законі. Тут ми розглядаємо юридичні аспекти в сфері крипти, ділимося власним досвідом та порадами і також доєднуємося до різних криптоактивностей, дропів та тестнетів з детальною відеоінструкцією від нас. Сьогодні ми доєднаємося до нової цікавої активності, але перед цим не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. І також доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, адже там ми кожного дня ділимося різними активностями та іншою важливою інфою в сфері крипти. Там ви знайдете дійсно багато чого цікавого. Посилання на наш телеграм-канал ви знайдете в описі під цим відео або ж в коментарях. Тож давайте розпочинати. Ну що ж, сьогодні ми разом з вами доєднаємося до активності від проекту DeSpeed. Це децентралізоване вимірювання швидкості інтернету. Це перша в світі децентралізована мережа для перевірки швидкості інтернету на основі блокчейну. Ваш пристрій вимірює швидкість, фіксує дані в блокчейні та допомагає створювати глобальну карту з'єднань, а система забезпечує прозорість, безпеку та винагороджує користувачів за надані дані. Щодо самої активності, то це чергова класична активність DePIN, де за допомогою розширення в браузері, а саме ноди, ми будемо фармити поінти проекту, які потім в разі airdrop конвертуються в токени. Це означає те, що нам майже нічого не потрібно робити, і лише все встановити та налаштувати, і далі розширення буде робити все за нас. Тож давайте переходити до інструкції. Перед тим, як ми розпочнемо, хочу сказати те, що в нашому телеграм-каналі Ільченко Криптоком'юніті на вас чекає детальна текстова інструкція з покроковими діями, що необхідно робити, з усіма посиланнями, і таку інструкцію ми надаємо до кожної активності, якою ми ділимося в нашому каналі. Там дійсно багато різних активностей для того, щоб ви могли обрати щось для себе, все виконати по інструкції, ну і далі проявляти активність для того, щоб в майбутньому отримати airdrop. Тож чекаємо вас в нашому телеграм-каналі. Тож, переходимо за посиланням і будемо доєднуватися до активності DeSpeed. Як тільки ви перейдете за посиланням, необхідно зареєструватися, а саме ввести електронну пошту, також придумати якийсь нікнейм, ввести пароль, його підтвердити, далі погодитися з умовами і також пройти капчу. Далі, після того, як ви внесли всі дані, необхідно зареєструватися, натискаємо, і після цього необхідно залогінитися, але перед цим необхідно верифікувати електронну пошту, яку ви вказали при реєстрації. Ви переходите в вашу пошту і далі там прийде лист від проекту, ви просто верифікуєте вашу пошту. Після цього переходимо на сторіночку логіну, входимо під тими даними, під якими реєструємося, реєструвалися, і далі проходимо капчу. Ну і далі після цього натискаємо на логін і входимо до нашого аккаунту. Добре, далі переходимо за другим посиланням і нам необхідно встановити, завантажити наше розширення, нашу ноду. Натискаємо на «Встановити», натискаємо на «Додати розширення» та завантажуємо нашу ноду. Далі відкриваємо її та натискаємо на логін. Після цього нас перекидає на сторіночку, на наш дашборд. Відкриваємо нашу ноду ще раз, і вона вже повинна працювати. Вона буде нам збирати байти, це наші поінти в цьому проєкті, вони мають таку назву. Все, що потрібно, це просто, щоб вона працювала. Якщо у вас тут написано те, що вона онлайн, то все успішно під'єднано і вона нам фармить наші поінти. В цьому розширенні можна побачити загальну кількість винагород за сьогодні, також за коло загальну кількість і взагалі загальну кількість за весь час роботи вашої ноди. Якщо ви натиснете на дашборд, то вас перекине на дашборд, і також тут можна скопіювати ваше реферальне посилання. В принципі, нічого цікавого в ноді немає. Єдине, що це необхідно час від часу заходити та перевіряти, чи все окей працює. Ну а ми переходимо до дашборду. Тут також можна побачити загальну кількість ваших винагород за сьогодні, за коло, взагалі загальну. І також можна побачити, скільки квестів ви загалом виконали. До цього ми трошки пізніше перейдемо. Далі також тут можна скопіювати ваше реферальне посилання, запрошуєте друзів, знайомих, і також можна зробити твіт з вашим реферальним посиланням. Також тут є Daily Claim, кожного дня заходимо, забираємо додаткові поінти в розділі дашборду, натискаємо на Claim та забираємо. Далі тут поряд також є статистика ваших винагород, ваших накопичень. Тут можна побачити, в який день скільки ви отримували. За певні завдання тут є різні кольори. Наприклад, якщо це реферальний бонус, то це голубий колір, і він буде відображатися в статистиці. Якщо це реферальні накопичення, то це рожевий, білий – це за квести і фіолетовий – це за саму ноду. Тому, якщо вам цікаво, то можна слідкувати за накопиченнями вам, вашими, коли що ви отримували. Наприклад, на даний момент ми отримали сто за квести, це за наш Daily Claim, і також за Speed Test, це Earning, це за нашу ноду. І далі також можна побачити нашу ноду, скільки вона нам нафармила. Тож, далі переходимо до наступного розділу, це реферальний. Тут ви можете скопіювати ваше реферальне посилання, також розмістити твіт з вашим реферальним посиланням. Ну і за кожного друга, за кожну людину, аккаунт, який ви запросили, ви будете отримувати додаткові байти, поінти за кожного реферала і також певний відсоток від накопичення. Тому можете тут запрошувати друзів, знайомих, або ж якщо у вас є ферма аккаунтів, то можете так попроганяти ваші аккаунти. Просто копіюємо посилання, даємо людині, вона реєструється за вашим реферальним посиланням, ви отримуєте бонуси. Ну і далі переходимо до розділу квестів. По-перше, тут також є Daily Claim. Кожного дня по мірі можливостей заходимо та забираємо Daily бонус. Також тут є Daily Streak, це для того, щоб ви частіше заходили на цей сайт та забирали ваші Daily Claim, Daily монетки. Якщо ви будете сім днів підряд заходити, то ви отримаєте якийсь ще додатковий бонус, чотирнадцять днів також якийсь додатковий бонус і так далі. Тому по мірі можливості заходимо та забираємо додаткові монетки за один клік. Далі тут є реферальні квести. Окрім того, що за кожного реферала ви отримуєте додаткові поінти, тут ще є також додаткові квести з винагородами. Таким чином, ви отримаєте додаткові сто поінтів, коли ви запросите першого реферала, десятого, двадцятого, тридцятого, п'ятдесятого і дев'яносто дев'ятого. Тому запрошуємо і отримуємо ще додаткові поінти, окрім того, що за кожного реферала ви отримуєте окремо додаткові поінти. Ну і далі переходимо до соціальних квестів. Це прості завдання з Твіттером, Телеграмом, Діскордом. Що ви робите? Спочатку під'єднуємо соціальні мережі. Натискаємо на Connect, спочатку робимо все з Діскордом, натискаємо, нас перекидає на сторіночку і на цій сторіночці ми натискаємо «Авторизувати». Під'єднуємо наш аккаунт до активності DeSpeed. І далі в нас все під'єднано, натискаємо на тисячу поінтів та їх забираємо. Добре, далі так само ми робимо з Твіттером, натискаємо на Open і нас перекидає на сторіночку авторизації. Ми натискаємо на «Авторизувати» та під'єднуємо наш Твіттер, або ж зараз це вже X-аккаунт, до нашого аккаунту в DeSpeed. І далі забираємо поінти. Так само ми робимо з Телеграмом, натискаємо на Open, І далі все авторизуємо. Добре. І після цього ми можемо виконувати різні соціальні завдання з підписками, лайками, ретвітами і так далі. Але тут я раджу вам розділити все по дням, щоб в разі чого вам не заблокували Twitter. Тож, як виконувати завдання? Наприклад, давайте виконаємо декілька, натискаємо на Follow, з підпискою виконаємо. Ви просто підписуєтеся, далі закриваєте, натискаєте на Verify, і після цього ви забираєте поінти. І так само виконуєте будь-які інші завдання. Натискаєте на завдання, чи то лайк, чи то підписка, чи то ретвіт, або ж там доєднатися до спільноти Discord, Telegram. Виконуєте дію, яка зазначена в завданні. Далі переходите, повертаєтеся на сторіночку, натискаєте на Verify, і після цього ви забираєте поінти за виконання вашого завдання. Далі тут є ще завдання з YouTube, необхідно підписатися на YouTube аккаунт цього проекту, підписуємося, закриваємо і далі натискаємо на Verify, верифікуємо це завдання. Тут це завдання верифікації сам займе трошки часу. Далі, які тут ще є завдання? Наприклад, додати DeSpeed до вашого Discord, Twitter або ж Telegram аккаунту, до нікнейму вашого, якщо хочете, можете додати, за це отримуєте додаткові поінти. Ну і, звісно, ще є завдання – це доєднатися до Discord-спільноти. Ви натискаєте, далі натискаєте на «Прийняти запрошення», після цього доєднуєтеся до Discord-спільноти, чекаєте, поки все авторизується, і далі переходимо, натискаємо на «Завершити», погоджуємося з усім, натискаємо на «Надіслати». Далі переходимо в гілочку Verify, нам необхідно верифікуватися, натискаємо і необхідно пройти капчу, а саме написати цифри, які зазначені на картинці. Таким чином ви проходите верифікацію, отримуєте початкову роль, те, що ви верифіковані, і також натискаємо ось тут на DeSpeed. Таким чином ви доєдналися, після цього закриваєте це завдання, натискаєте на Verify, і воно одразу ж верифікується. І так само доєднуєтеся до Telegram аккаунту цього проекту, ну і виконуємо інші завдання з лайками, ретвітами, все, в принципі, як завжди, прості соціальні завдання, за які можна отримати досить непогано поінтів. Тож, виконуємо по максимуму соціальні завдання і забираємо наші поінти. А далі розбираємося з наступним розділом, це Transaction History. Тут можна побачити, коли і за що ви отримували поінти. Далі йде розділ Earnings, тут можна побачити ваші винагороди за різні кола, за різні сезони, етапи.
Коло Kilocycle ми пропустили, але ми доєдналися на колі Megacycle, це також досить непогано. Він буде тривати цей, це коло до тридцятого квітня, тому ще достатньо багато часу. І таким чином нам, в принципі, якщо ви виконуєте соціальні завдання, далі нам потрібен лише дашборд, тут робити daily claim і слідкувати за нашим підключенням, за нашим процесом фармінгу. Якщо відео було для вас корисним, то обов'язково підтримайте нас вашим лайком, підпискою та коментарем. Також доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Посилання на всі наші соціальні мережі ви знайдете в описі під цим відео. Ну а я бажаю вам успіхів та до нових відео!